Що ж, саме час прогулятися засніженими стежками. У порівнянні з незліченними пагорбами Сиродилу, ця місцевість здавалася Наталці просто ковтком свіжого повітря. Ну і слава Ноктюрнал, не треба пертися на інший бік провінції, подумала бретонка. Зустрівши у горах огра та ведмедя, дівчина дісталася святилища Азури тільки надвечір. Для піднесення жертви було ще занадто рано. Щоб не гаяти час, Наталка знайшла примарного світляка, здобула його пил, але не поспішала повертатися до святилища Азури. У підніжжя гори бретонка побачила самотній маєток у данмерському стилі. І саме там знаходилося те, чого бретонка так хотіла. Вже другу добу дівчину долала сильна вампірська спрага. І зараз в неї з'явилася нагода вгамувати свою спрагу без свідків. Наталка зайшла у маєток та побачила орчиню, яка все ще не спала. Коротким жестом мініатюрної руки дівчина причарувала орчиню. І після цього Наталка звернула свою увагу на її чоловіка, який мирно спав у своєму ліжку. Ти нічого не бачила і нічого не чула, прошепотіла Наталка, дивлячись у порожні очі господині цього маєтку. Або так, або криваві вбивства, намагалася заспокоїти себе бретонка. За надлюдську силу та надлюдську реакцію доводиться платити. Це була величезна перевага, і поки що бретонська злодійка не планувала від неї відмовлятися. Наталка повернулася до вівтарю Азури. Ніч ще була молодою, і бретонка розуміла, що їй доведеться чекати до самісінького ранку. Вона влаштувалася на виступі скелі та почала дивитися на схід в очікуванні перших променів сонця. Вдихаючи холодне повітря та слухаючи шепіт горних вітрів, Наталка втратила відчуття часу та, мабуть, вперше за довгий час просто сіла та почала слухати.